Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого каналу. Всіх радий вітати на ньому. Хто підписався, дякую. Хто не підписався, підписуємося. Ставимо колокольчики, щоб не пропускати наступні відео. В першу чергу хотів би подякувати тим людям, які приєдналися до нашого такого міні-збору на підтримку каналу для поліпшення якості зйомки відео. Чесно кажучи, вже не очікував, що взагалі хтось приєднається, так як в перший день там скинули 10 гривень, потім там багато чого було неприємного. Наступне відео я вже був сказав, що не треба цього всього, тому що, ну, не хотілося би читати в свою адресу деякі речі. І вже вчора <clears throat> другий перевод там був 500 гривень. Чесно кажучи, я в шокі був. Перейшов в додаток, ну, до банкінгу, відкриваю, людина в коментарях написала, що пройшло, все нормально, там були проблеми з вводом номеру картки. Я переплутав одну цифру, вибачаюся. Буває таке трішки. Ну, я переправив, там все добре. Так що якось так. Ну, чесно, я був в шокі, коли побачив, що людина скинула 500 гривень. Я взагалі такої суми не очікував. Ну, я думав, там може там хто гривню, хто дві, хто п'ять, хто 10 скине. Та, як кажуть, з миру по нитки на щось назбираємо та придбаємо якусь чи приспособи для зйомки, чи, можливо, саму камеру. Ну, на саму камеру, я думаю, навряд чи що ми зберемо, тому що, ну, не маленька сума так треба, щоб придбати камеру, яка дійсно буде якісно знімати, яка буде працювати. Так що потім там люди ще доєдналися. Дві людини скинуло по 20 гривень. І <clears throat> останній перевод був 100 гривень. Також якось, ну, я ж кажу, та я навіть і 100 гривень не ожидав, що хтось приєднається.
Ну, як я казав, збор ми хотіли завершити. Ну, вже зібрали 650 гривень, виходить. Ну, я тепер просто не маю права взяти, включити задню, якби я кошти чужі отримав і потрібно вже тепер його доводити до самого кінця. Номер картки буде під цим відео. Можливо, ще хтось бажає приєднатися і поліпшити безпосередньо цей канал. Будемо раді. Зробимо цей канал кращим. Ще раз наголошу на тому, що ці кошти будуть витрачені безпосередньо на підтримку каналу, а ніяк не на мої особисті цілі. Що якось так. Ну, чесно, я після того переводу в 500 гривень, я, мабуть, ще, ну, минут 10 я точно просидів, ну, я просто не вірив. Це наскільки щедра людина. Потім дивлюсь по коментарях, там, де люди не могли перевести. І за те, що перепутана цифра, не могли зробити перевод. Людина ще почала допомагати, дублірувати, як перевести, як скинуть. Ну, чесно, таких людей, як ви, я думаю, ви побачите відео, це, мабуть, один на мільйон. Які... Та всі, хто ну, в незалежності від суми, хто скільки перевів, ну, таких людей дуже мало. Якби кожен працював в такому темпі, щоб допомагати один одному в незалежності свій, чужий, як у нас, то моє, то не моє, то, мабуть, би жилось би краще. Звісно, зараз такий час, що я розумію, що не кожен має можливість приєднатися, кожен намагається зберегти свою копійку, бо ніхто не знає, що нас очікує завтра. Я це також прекрасно розумію. Хто не приєднався, ніяких образ я ні на кого не тримаю. Діло, ну, добровільне, хочете приєднуйтесь, хочете ні. Ще раз дякую людям, хто приєднався. Заздалегідь дякую тим людям, хто хоче приєднатися. А сьогодні ми переберемо деякі запитання, які дуже часто зустрічаються в коментарях під відео. Думаю, кожному відповідаю, але ж коментар — це так стисла відповідь. І всього не розпишеш, як що воно й виходить. Ну, зараз перейдемо до малих поросят і почнемо звідти. Так, ось такі у нас пацюнчики маленькі. Ну, більшість з вас їх уже бачили в минулому відео. Підростають. Гарнюні. І часте запитання таке: чому я не обрізаю хвостики? Бачите, всі поросятка є з хвостиками. Ми їх не купіруємо, нічого. І не маємо з цим ніяких проблем і ніколи не мали. Тому що останній коментар був на цю тему, типа, хвости не обрізані, закручені, все гаразд, і всі там продвинуті блогери кричать, що це прям така необхідність. Отакої, типу, як це все розуміти? Ну, я вам скажу, що я не купірую, ну деякі міри з цього приводу я приймаю, щоб цього не було. Ну, зараз я бачу, що вони потікали, наші поросята, до мамки од нас. Бачите, ні в одного поросяти хвостик не відрізаний. Не купірований, не відрізаний. Деякі міри я все ж таки з цього приймаю, тому що, ну, є така проблема, як канібалізм у поросят. Вона не в кожному виводку є, але все ж таки трапляється. Зараз ніяких мір тут в дитячій кімнаті немає, так як ну, за поросятами я наблюдаю 3, 4, 5 разів на день, все рівно я заходжу, провіряю, щоб все було гаразд, щоб у них в мисочці була водичка, в кормушці був корм. Побагато, як я вже казав, я не насипаю. По чуть-чуть вони його під'їдають, щоб менше вигорталося з цього кориця і переводилося. Ну, бачите, все рівно трішки просипи є, але це небагато. Якщо я насиплю повну кормушку, то буде набагато більше переведеного продукту. З приводу того, як бачите, лампа в мене тут і все, більш немає ніде нічого, канібалізму також немає. Що ж ми робимо, коли бачимо, що починають кусати хвостики, вуха? Це і є канібалізм.
Саме що ми від цього робимо, якщо таке трапляється? Ну, ясна річ, коли з'являються якісь ранки, бачимо, що починають кусатися. Саму ранку обробляємо чимось спреєм або дезіспреєм, різниці немає. Це робиться обеззараження, воно прижигає його трішечки і ранка швидко і швидко загоюється. І вішаємо ось такі ланцюги. Багато ж таких також запитань, навіщо в тебе висять оті ципки? Ну, ось вам пояснюю. Вони висять задля того, щоб це як для дитини іграшка. Вони наіграються, їм весело, не сумно, є чим зайнятися, і в такому разі дуже й дуже допомагає. Тоді вони менше звертають уваги на ті хвостики і вушки. Ще раз повторюся, їм є чим зайнятися. І на цьому у них все гаразд і канібалізм прекращається. Зараз, як я сказав, де малі поросята, канібалізм відсутній, ципків там нема. Побачив, що щось там, ну, не сподобається мені в їхній поведінці. Повісю там такий же ципок, або він зеленчить, їм інтересно воно. І все. От такий елементарний народний спосіб. І не потрібно нікому нічого обрізати. Як бачите, в мене і тут всіх, в кожного кабанчика, свинки. Все на місці. Наступне таке було запитання, також часто задаваєме, які в мене розміри клітки і скільки тут голів. Зараз, останній раз, чесно, я вже забув, які тут розміри. Ну, я чітко пам'ятаю, що тут 12 квадратних метрів. Скільки сюди можна помістити свиней? Кусають мене за ноги, не дають. Скільки можна помістити свиней і до якої ваги їх можна тут тримати? Тут іще залежить від того, яка у вас підлога. Якщо у вас буде щілина підлога, якої у нас, на жаль, немає, то там більше поголів'я можна на таку підлогу поміщати. Якщо звичайна бетонна, як у нас, то поголів'я буде трішки менше. За рахунок того, що є місце, куди вони ходять справляти свою нужду, так як сказати, випорожнятися. Не будемо грубо виражатися. І як щас, ну, якщо влітку вони залюбки будуть лізти в ту калюжу, в свої фікальні маси, то взимку вони далеко не дурні і хочуть бути чистенькими і сухенькими. Як бачите, вони всі розлягаються там, де сухо, а там, де мокро, вони ходять в туалет. Всі ходять в одне місто, засранців немає, щоб десь. І все в них гаразд. З приводу кількості. У мене безпосередньо в цій клітці на 12 квадратних метрів знаходиться 15 голів. Зараз напишуть: ого, це перегруз. Да, тут є перегруз. Ай, больно за ногу гризе. А, кабан. Так, мабуть, я трошки вийду звідси. Оце так гризонув. Окей, що ти в мене тут в клітці тупцюєшся? Дивіться, тут є перегруз. І найближчим часом, ну не дуже ж скоро, а десь, думаю, наприкінці лютого, на початку березня, двох доведеться звідси убрати. Ну, подивимося, когось виберемо. Яка в них буде вага, ну, виберемо більш-менш придатних до забою. Як на мене, можна починати забой там в вагі 130-125 кг. Ну, не дуже є це ефективна вагою. Як на мене, найкраща вага для забою це 150, 160, ну 145. Це досить непогано. Таким чином, коли ви починаєте від такої ваги забивати, потихеньку забили, продали, 2-3 дні пройшло, наступну. І таким чином, поки ви дійдете до крайньої свині, вона вже у вас буде всі 200, як не більше. 12 голів сюди до 140 кг поміститься з легкістю. Вони не є длинними, вони є колобочки такі, як бачите. Досить непогано набирають вагу і все в них гаразд.
Ну, залежить від комбікорму. Вони у вас можуть бути длінні, ну і породи ж також. Кістяк розвивається, маса немає, вроді би важке, а на виході м'яса то немає. Так що тут це дуже окреме розширене питання. Я думаю, якось по комбікормам від старту, даже від предстарту, і як я годую весь період. То і там багато є відео у мене, де я говорю за раціони, але нема ні одного, де я розповідаю, як я годую від самого початку і поступово дещо я змінюю, дещо переводю і як переводю. Також можуть виникнути такі питання, це я так уже подумав, я людям говорю, що я годую таким комбікормом, як 10% соєвої макухи, 8% гороху, все інше зернова група без преміксу. І як бачите, все прекрасно росте. Ну, тут раціон може змінюватися в залежності від того, як від якості тієї соєвої макухи. То лі, або ж це соєвий шрот, або ну, якось він теж є різний, це не значить, що от соєву макуху купили і все в нас добре, все в нас гаразд. Соєва макуха, соєвий шрот теж є з різною кількістю протеїну. І чим менший цей вміст протеїну, тим більше її ввод. В мене ввод 10%, але ж я придбав соєву макуху з кількості протеїну 46%. Колись там сміялися, які 46%. Та смійтеся, буває і більше. Так що тут, можливо, ви візьмете 36, возможно, ви візьмете 41. І за що це потрібно ж і розуміти, щоб правильно збалансувати корм для своїх свиней. Тобто, чим більше вміст протеїну, тим менше його ввод. Але ж соєва макуха з більшим вмістом буде стояти дорожче. І на це дуже і дуже часто ведуться свиноводи, які тільки починають цим займатися, не знають таких тонкостей і купляються. Ой, тут дешевше, там по 17,50 там соєва макуха. Що я буду їхати брати там по 20 там, чи по 21 гривні, якщо я можу тут взяти там по 18. Так. Ну, різниця ж і потім і в кількості вводу в готовий комбікорм.
Так що, якось так, друзі. І ще одне питання розберемо зараз з приводу діареї в поросят. Це взагалі, по-моєму, найпоширеніше таке запитання. Що робити, як лікувати? Значить так, дуже поширене таке запитання і дуже поширене захворювання для поросят. Хоча, на перший погляд, досить банальне, це діарея. А діарея, як нам відомо, дуже і дуже впливає як на розвиток тварини, так же на її життя. Дуже і дуже часті випадки, і в мене були такі випадки, що поросята загинули саме від діареї. Виникає, коли довгий період часу не виходить зупинити, іде обезвожування організму, і порося худне і помирає. Як же ми лікуємо? Досить багато запитань, досить багато різних відповідей, і дивлюся, в коментарях мене виправляють, типа я не так говорю. Ну, можливо, десь в чомусь і помиляюся, я спорити не буду. Я ж багато раз говорив, я показую так, як роблю я, а як будете робити ви, це вже ваше діло. І кожен з нас буде відповідати за свої поступки. Я роблю так, як працює в мене. На початку свого діяльності я використовував від діареї такі препарати, як Фармазін 50, Фармазін 200. Потім звернувся в ветаптеку, мені кажуть, типа, возьми Фармазін 200. Кажу, та брав, вже не допомагає. Він каже, який ви брали? Нашого виробництва чи болгарський? Кажу, де я там знаю, який він. Фармазін 200, той Фармазін 200. Ну, коли мені аптекар показує, каже, отакий брали. Кажу, та ні, другий. Каже, понятно, український там, він дуже слабий, майже не працюючий. От такі нюанси є. Також я писав людині, в даний момент я безпосередньо прийшов до того, що найкраще допомагає це Енроксил 10%. Там одна людина мене постійно виправляє, як в моїх відео, також я там одному із блогерів підказував, що краще працює. Ця ж людина, дивлюсь по аватарці, там мене виправляла, що ні, не я, це для дорослих свиней Енроксил 10, для поросят краще Енроксил 5, там дозіровки і тому подобне. Ну, Чисто з теоретичної точки зору повністю погоджуюся. А з точки зору практичної я не погоджуюсь. Потому як ну, дорослий препарат або дитячий препарат, ну, вони по большому счету якось вони нічим не відрізняються, і вони відрізняються тільки своїм составом. Тобто, якщо ви взяли дорослий препарат, зробіть, то, ну, ви зробите ту же саму ін'єкцію, тільки в меншій дозіровці. Там набирати важко. Ну, для цього є шприци з дозатором продаються. В мене їх немає, я не використовую. Якщо маленька дозіровка, можна використати інсуліновий шприц. В цьому ніякої нема проблеми. Різниці немає між Енроксил 5% і Енроксил 10%. Різниця тільки в дозіровках. Дозіровка залежить від ваги тварини. Так що, вроді би, як і виправили мене правильно, і вроді би, як і я правильно сказав. Ну, не хочу я нікого образити цим, ну це так. І по поводу того ж самого фармазіна, я не скажу, що він не є дієвий. Він також допомагає, також працює. І він в мене також є на господарстві, тому що бувають такі випадки, що одним препаратом не вдається зупинити діарею. Не можемо знайти причину цієї діареї. В любе лікування треба починати з того, що виявити причину, від чого почалася ця діарея. Які умови, може десь щось під'їли. В більшій мірі діарея залежить від того, як ви кормите, від раціону вашої свиноматки. Так як все, що їсть свиноматка, все потрапляє поросятам в корм. Нагодували не пойми чим свиноматку, отримали діарею в поросят. Продовжуєте годувати будь-чим свиноматку, отримаєте мертвих поросят.
І це не тільки стосується діареї, це будь-якого захворювання. Завжди починаємо лікування з того, що шукаємо причину виникнення цього захворювання. Так що, друзі, перед тим, як щось давати, особливо свиноматки, яка годує, треба добре подумати. І ще раз з приводу фармазіна, в деяких випадках він допомагає, в деяких не допомагає. Навіщо я тримаю два види препаратів в себе на господарстві від одної тієї ж хвороби? Ну, наприклад, якщо почали використовувати енроксил, да, прокололи 3 дні, діарея не пройшла, хоча в мене таких випадків не було. Як правило, зникає на другий день. Ну, все ж таки, якщо не виявили проблему, діарея не зникла, через 3 дні треба застосовувати інший препарат, так як організм привикає до цього препарату і препарат перестає бути дієвий. Зміною препарата ми знову ж таки продовжуємо боротьбу з захворюванням. Фармазин 50, ну не знаю взагалі наскільки. Мені він не сподобався зовсім. Фармазин 200 болгарського вироблення, а не Вінницька область, то більш-менш працюючий і в деяких випадках він допомагає. З приводу раціона свиноматки, ну, я використовую, я вже говорив, пшениця і 20% БМВД для лактуючих свиноматок. Все, я більш нічого не даю. Ніяких травок, ніяких кабаків, нічого. До того періоду, поки я не заберу від неї поросят. Так що, друзі, якось так працюємо. Забезпечуємо всім необхідним наших карапузів. Відносимося до свого господарства як до своїх дітей. І тільки таким чином ми зможемо добитися якихось успіхів. Що стосується раціону свиноматки, ще раз повторюсь, ну, я використовую пшеницю, можна використовувати ще ячмінь. Кукурузу я не рекомендую використовувати для свиноматок.
Кукуруза є таким зерновим, що вона має найбільшу кількість в собі різноманітних грибків, а грибок це також є певною інфекцією. І знову ж таки ця певна інфекція через молоко потрапляє до поросят. На перший погляд можна цього грибка і не побачити, і не виявити. Але ж виявимо потім ту ж саму діарею і інші захворювання у наших поросят. Джефа наша покушала, спочиває. Зараз дознімаємо, попідчищаємо трішки в них, щоб було чистенько, сухенько. Так що, друзі, якщо є які питання, звертайтеся. Чим зможу, тим допоможу. В допомогі я ніколи людям не відмовляю. І все в нас буде добре. 21 день. Сьогодні будемо проводити вакцинацію сердосаном. Добре, на все добре, люди добрі. До нових зустрічей, все буде гаразд і у вас, і в нас. До побачення.